Колись прилуцькі музейники дуже мріяли повернути до міста галаганівську колекцію. І ось омріяне починає втілюватися в життя. Тож ідемо до музею з'ясовувати всі деталі. Пані Тетяно, вітаю вас. Ми завжди раді зустрічати вас у музеї, так як і ви нас.
Доброго дня, дійсно взаємно.
І ми знаємо, що ви готуєте якийсь цікавезний проєкт по поверненню спадщини Галаганів.
Ой, ви знаєте, ми про цю ідею говоримо не одне десятиріччя. Власне, скільки я працюю в музеї, 16 років, і з своїми колегами чернігівськими ми інколи навіть вступаємо в певні суперечки, але потім знаходимо вже таку золоту середину, хто винний, хто не винний. І тому ми з цієї суперечки ось тепер знайшли вихід.
Тож розкажете про всі деталі?
Так, звичайно.
Дякую. Саме за підтримки Українського культурного фонду та ініціативи громадської організації «Млин часу» уже незабаром частину галаганівської колекції можна буде віртуально споглядати у стінах Прилуцького краєзнавчого музею.
Якщо не можна повернути її предметно, то зараз ми рухаємося в сучасному житті, все діджиталізовано і, власне, чому аж не ось так? Тому виник задум створити віртуальну колекцію творів мистецтва, не всієї колекції, тому що, на превеликий жаль, це технічно зараз неможливо саме через те, що велика частина колекцій музеїв перебуває в тому стані в період війни, коли вони не експонуються, не знаходяться на своїх місцях, і відцифрувати їх практично неможливо. Або неможливо в той проміжок часу, коли відбуваються проєкти. Тому ми це робимо так почергово. І цього року ми запросили також до партнерства, ГО запросило нас, ми запросили художній музей Чернігівський і для роботи в проєкті взяли 130 творів мистецтва Галаганівської колекції, які, власне, відтворюють історичні постаті загальнодержавного значення, історичні постаті локального значення, постаті, які дотичні, власне, до Прилук, архітектура Прилуцького регіону, природа Прилуччини.
Загалом колекція формувалася кількома поколіннями представників відомої козацько-старшинської родини Галаганів протягом 18-20 століть. І її мандрівна історія просто таки вражає.
Тому що відомо, що у 1927 році, скажімо так, вагомою частиною зібрання Прилуцького округового музею стала, власне, Галаганівська колекція, яка збиралася протягом 19 і 20 століття, навіть, можливо, кінця 18 століття, всіма представниками або великою частиною представників козацько-старшинської родини Галаганів. І ця колекція, скажімо так, зберігалася і зосереджувалася безпосередньо в палаці у селі Сокиринці, нині Прилуцького району Чернігівської області. 27-го року колекція потрапляє до нашого музею. В 53-му році велика частина колекції, понад 1000 експонатів, потрапляє, передається до Чернігівського історичного музею. В результаті вагома частина стає основою для Чернігівського художнього музею нині імені Григорія Галагана. Ось частина залишається предметів в історичному музеї. Ну а власне ми залишаємося мріяти про те, щоб ця колекція повернулася до нашого зібрання.
Для участі у проєкті з Галаганівської мистецької колекції музейники взялися відцифровувати лишень значимі твори мистецтва, аби відтворити локальну історію Прилуччини.
Портрети Мазепи, Хмельницького, велика кількість церковних діячів, там, знову ж таки, з гетьманів згадала ще Скоропадського, Полуботка, почесний громадянин Скоропадський. А потім ми взяли в цій колекції представлено практично портретний живопис всіх представників Галаганів: Гнат, Григорій, Іван, знов Григорій Іванович, потім Ламсдорфи, потім родини, які дотичні до Галаганів, це Дарагани, Кочубеї, Гудовичі. І потім просто знані родини, такі як Маркевичі, Стороженки, знову ж таки Скоропадські, Тарновські.
Реалізація даного проєкту передбачає створення 3D-туру віртуальною експозицією, де буде 126 оцифрованих творів мистецтва з анотаціями та аудіосупроводом.
Ми оцифровуємо 130 предметів, 126 із них – це полотна, а 4 – це предмети. 3 із них – це скульптура, і один предмет – це 3 скульптури з Чернігівського художнього музею, і один предмет – це буде особисте дзеркало Катерини Василівни Кочубей, яка потім стала Галаган. Тобто це взагалі унікальне дзеркало. Ми працювали з реставраційним центром, науково-дослідним київським реставраційним центром, вони були в захваті. І, власне, воно зараз знаходиться на реставрації в Києві, але буде оцифроване і знаходитиметься у віртуальному турі. Тобто основним продуктом буде віртуальний тур. Віртуальний тур, який знаходитиметься на нашому сайті, на сайті Чернігівщина туристична і на сайті розробника. Тобто ви заходите в рубрику і мандруєте цією віртуальною галереєю. Окрім віртуальної ось такої галереї, буде іще можливість оглядати цю картинну галерею через VR-окуляри, власне, вже в експозиційних залах другого поверху нашого.
Цікаво, що усі 5 відцифрованих портретів з віртуальної галереї будуть анімовані.
Тобто вони будуть рухатися і будуть говорити. Ці 5 портретів, вони будуть розміщені на VR-листівках, і їх можна буде безкоштовно придбати в нас в музеї, ми їх будемо роздавати на презентаціях. І знову ж таки, наводячи на них гаджет, вони також будуть до вас звертатися і щось говорити. Буде до нас звертатися Микола Маркевич, Богдан Хмельницький, Наталка Розумиха, хто до нас іще буде звертатися, Григорій Павлович Галаган буде до нас звертатися. Ось 5 персоналів, які будуть до нас звертатися.
Бюджет проєкту складає 992 тисячі гривень, з них понад 47 тисяч співфінансування. Конкуренція була досить серйозною, та наші музейники, як завжди, на висоті. Тож вони уже стартують, а ви чекайте на презентацію проєкту уже у вересні цього року у Прилуках, Чернігові та Сокиринцях.